Вітаю! Мене звати Вікторія, і сьогодні я хочу провести міні-екскурсію прекрасним містом Полтавою. Полтава – чудове місто на берегах річки Ворскла, яке зберігає в собі культурну спадщину, мальовничу природу та багату історію. Тож давайте дізнаємося про неї більше. Археологічні дослідження свідчать про те, що на території сучасної Полтави люди мешкали ще п'ятнадцять тисяч років тому. Це були скіфські племена, п'яте-четверте століття до нашої ери, а згодом сіверяни, восьме-сьоме століття. За часів Київської Русі територія сучасного міста входила до складу Переяславської землі. Перші згадки про місто були у тисяча сто сімдесят третьому році під назвою Лтава. Назва міста поступово змінювалася – Полтава, Олтава, Полтава. За козацької доби місто було військово-адміністративним центром і значилося як Полтавський полк. Після перемоги російського війська в Полтаві кілька днів тривало святкування і вшанування тих, хто особливо відзначився у битві. У місті було зведено тимчасову тріумфальну арку, на Великому пустирі провели святкову ходу парад і вручення нагород героям. Під час революції у місті були як і охочі залишити центральну владу, так і противники цього. Селянство мало що знало про події в Києві. Серед активних діячів, які брали участь в революції, були Симон Петлюра та Борис Мартос. За часів Радянського Союзу активно залучали населення до соціалістичного будівництва. Головними питаннями стояли відновлення промисловості, підвищення освіченості населення, тому неосвіченим протягом трьох місяців наказували вступити до шкіл. Для проведення культурних заходів у місті відкривали клуби, бібліотеки. У цей період гастролюють театральні колективи та засновується стаціонарний театр імені Гоголя. За роки Другої світової війни місто було в окупації з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок третій роки. І під час окупації в Полтаві загинуло близько двадцяти тисяч мирного населення та військових. Особливо не шкодували євреїв, їх одразу розстрілювали. У період відбудови після Другої світової війни було проведено реконструкцію та розширення старих підприємств, таких як паровозоремонтний та турбомеханічний заводи, а також прядильна фабрика у місті. Сьогодні ж Полтава – справжня перлина, місто, яке вражає своєю багатогранністю та природною красою. Її полюбляють туристи, адже вона є однією із визначних туристичних центрів України. Завдяки своїй багатій історії, культурній спадщині, мальовничій природі та численним туристичним об'єктам. Серед них Корпусний парк. Це саме серце Полтави, улюблене місце відпочинку мешканців та гостей міста.
Та Біла альтанка, зведена у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Івановій горі на честь двохсотріччя перемоги в Полтавській битві. Пам'ятник Галушці, садиба Івана Котляревського, музей-заповідник Поле Полтавської битви, краєзнавчий музей, театр імені Гоголя, в якому часто проводять вистави, та Хрестовоздвиженський монастир. У місті є безліч готелів, ресторанів, розважальних центрів, наприклад, готельно-ресторанний комплекс «Палаццо», ресторан «Шалена шкварка», «Козачка», Т Р Ц «Київ», «Екватор» та інші. Варто зазначити, що Полтава – це столиця української народної мови, адже саме тут Іван Котляревський написав знамениту Енеїду. Також у Полтаві народився Юрій Кондратюк, хрещений батько польотів у космос. Саме за його схемою американці полетіли на місяць, і зробив це Ніл Армстронг у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Та за документами сімнадцятого століття Полтаву називали селітряною державою. На околицях міста розташовувалися буди, підприємства, що виробляли селітру. Отже, місто точно заслуговує на увагу туристів, адже в ньому є все – багата історія, культура та сучасність, надаючи туристам можливість зануритися у душу міста.